Середа, 18 жовтня, час новин на телеканалі Рудана. В студії Олег Хендриксон. На початку випуску говоримо про таке. Навіки 22.
Да він життєрадісний був хлопець. І на ньому можна було покластися.
У Кривому Розі попрощалися з молодим захисником України Денисом Купінським. Соціальна підтримка криворіжців.
На 1 жовтня 2023 року коштом бюджету Криворізької міської територіальної громади надано матеріальну допомогу понад 25 тисячам мешканців на загальну суму 241,5 мільйонів гривень.
У жовтні допомогу з міського бюджету отримають ще понад 1500 мешканців міста. Четверта хвиля програми.
Дуже велика допомога.
У Центральному міському районі проднабори отримають 7 тисяч сімей пільгових категорій. Навіки 22. Сьогодні криворіжці провели в останню путь захисника України Дениса Купінського. Наш молодий земляк добровільно пішов на фронт з початком повномасштабної війни. 11 жовтня мужній боєць 129-ї бригади загинув у бою на Донецькому напрямку.
Живим коридором рідні, друзі, побратими проводжають в останню путь Дениса Купінського. Він поклав своє молоде життя за Україну. Його ровесники розповідають, це був відповідальний і життєлюбний хлопець. По завершенні політехнічного коледжу Денис вирушив на строкову службу.
Для меня, как старосты группы, он был студентом хорошим, ну, уважал его. Денис участвовал в разных соревнованиях, в КВН тоже участвовал. Вечная память Денису. Жаль, что война забирает хороших студентов, хороших одногруппников, друзей.
У лютому 2022-го Денис Купінський прийняв рішення захищати свою країну від ворога.
Він перед Новим роком звільнився і, якщо я не помиляюся, у марту він вже добровільно пішов. Він вже воював, коли йому повістка прийшла. Це золота була дитина. Завжди, ну, завжди був з усмішкою. Це настільки добра, щира людина, що я вам просто не можу передати.
Криворіжець у складі 129-ї бригади був стрільцем-помічником гранатометника. Свій останній бій Денис Купінський прийняв під Авдіївкою на Донеччині.
Да він життєрадісний був хлопець. І на ньому можна було покластися.
І незважаючи, що йому 22 навіки лишилось, він був такий розумний хлопець. Разом з ним стріляли з гранатомета, то він ціль поразив з першого пострілу, молодець. Вчився важко, але він не зважав на це. Так є. Дуже, дуже жаль, що такі хлопці уходять.
Денис Купінський усього місяць не дожив до 23-го дня народження. Нагорода молодого героя – нагрудний знак за заслуги перед містом. На жаль, посмертна. Іван Проводов, Олексій Васильченко. Цей день.
Соціальна підтримка криворіжців. Третина питань, які розглянули сьогодні на черговому засіданні виконкому міськради, стосувалась цієї теми. Деталі в сюжеті Івана Проводова.
На засіданні виконкому міськради затвердили проект рішення про зміни до програми соцзахисту населення завдяки перерозподілу видатків у сумі понад 18 мільйонів гривень.
Зокрема, 17,5 мільйонів гривень будуть спрямовані на збільшення видатків на матеріальну допомогу сім'ям загиблих у зв'язку з непередбачуваними обставинами та на лікування. 188 тисяч гривень на виплату компенсації особам, які надають соціальні послуги з догляду на непрофесійній основі, а також 475,5 тисяч гривень спрямовується на функціонування створеного Криворізькою міською радою комунального підприємства «Сервісний офіс ветеран». Також для збільшення видатків програми соціальної підтримки населення на 38,5 мільйонів гривень на компенсаційні виплати за пільговий проїзд електроавтотранспортом за рахунок зменшення програми утримання та розвитку наземного електротранспорту.
У жовтні допомогу з міського бюджету отримають ще понад 1,5 тисячі мешканців. На це спрямують майже 11 мільйонів гривень.
Щодо категорії, це і рішення про прийняття надання матеріальної допомоги сім'ям на лікування у зв'язку з скрутним матеріальним становищем, воїнам-інтернаціоналістам, учасникам бойових дій на сході України, Другої світової війни, дітям, які мають статус жертв наслідок жертв конфліктів, збройного конфлікту, це особи з інвалідністю з дитинства, і діти з інвалідністю та багато інших категорій.
Нині у межах програми соцзахисту та підтримки населення 50 різних видів грошової допомоги, пільг і компенсацій.
Станом на 1 жовтня 2023 року коштом бюджету Криворізької міської територіальної громади надано матеріальну допомогу понад 25 тисячам мешканців на загальну суму 241,5 мільйонів гривень. Окрім того, надано компенсацію окремих категорій мешканців на оплату житлово-комунальних послуг, автомобільне паливо, безоплатний проїзд фізичним особам, які надають соціальні послуги з догляду без здійснення підприємницької діяльності на непрофесійній основі на загальну суму 132,3 Мільйонів гривень.
З 16 жовтня у місті розпочалася четверта хвиля видачі криворіжцям продуктових наборів. Наразі вже видано понад 11 тисяч пакунків. А з початку року городяни отримали понад 143 тисячі продуктових наборів. Робота в цьому напрямку продовжується. Іван Проводов, Максим Пономарьов. Цей день.
У Центральному міському районі 7 тисяч мешканців мають право на отримання безкоштовних продуктових наборів від міста під час чергового етапу соціальної програми. У районі діють 4 локації, куди люди можуть прийти за проднаборами. Організоване і виїзне обслуговування громадян за місцем мешкання.
У Наталії Андріївни невелика пенсія, тому жінка радіє будь-якій допомозі. Сьогодні прийшла за продуктовим набором і вже визначилася, що буде готувати на вечерю. Давно хотіла зробити приємне онукам, а тут така нагода, каже пенсіонерка.
Дуже багато. Прекрасно. Все пригождається.
Що в першу чергу, от, наприклад, борошно?
У мене
Борошно що будете робити?
оладки.
Тетяна Олександрівна не вперше отримує продовольчий набір. У неї четверо вже дорослих дітей. Підтримка є, каже, але допомога від міста не зайва.
Дуже велика допомога. І їсти звариш, і картошечку звариш, і чай. Ну, сахар зараз теж не з'їсиш, а вже там місяць, ну, більше, де так, знаєте як, розподіляємо. Так хорошо, звісно, велике теж спасибо. Тушонка, все-таки дуже людям багато допомоги.
У Центральному міському районі продовольчі набори від міста цього разу отримують 7 тисяч людей.
Мешканці, які раніше отримували в 12-й школі, в 85-й і в 10-й школі, можуть отримати продуктові набори у найближчому пункті. Це у нас нові пункти. Це дитячий садок 195 на вулиці Миколи Ходича, де і Карнаватка, і найближчі вулиці можуть туди прийти. Це територіальний центр соціального обслуговування, який знаходиться у нас на Гданцівці. Це Палац культури Карачуни, який знаходиться тут у нас на Карачунах. І ліцей Кредо, це вулиця Першотравнева, 16, центр нашого району.
Не варто хвилюватися і тим, хто живе у віддаленій місцевості. Мешканці селищ Авангард, Степове, Рахманівка та Рудничне, а це близько 250 людей, отримають продовольчі набори у виїзних пунктах. Маломобільним підопічним терцентру допомогу доставлять додому.
Це близько тисячі громадян, які перебувають на обліку в терцентрі, отримують допомогу. Також громадяни, які не мають за станом здоров'я змоги і не мають родичів, які би змогли за них отримати продуктовий набор, теж ми робимо доставку соціальними працівниками і соціальним транспортом комунальної установи.
У пунктах видачі продовольчих наборів обов'язково враховують вимоги безпеки.
У нас на кожному пункті видачі продуктових наборів є перелік найближчих пунктів Найпростіших укриттів, тому під час повітряної тривоги пункти видачі не працюють. Ми просимо всіх, хто прийшов, прийти до найближчого укриття, і після закінчення повітряної тривоги розпочинаємо далі працювати.
Для отримання продовольчого набору слід мати паспорт чи картку криворіжця. Пункти видачі працюють щодня, крім неділі. Ігор Кононенко, Андрій Славний. Цей день.
Ви дивитесь програму «Цей день». Далі будуть такі теми. Ліки за є-рецептом.
Додається контроль з боку лікаря і додається контроль з боку пацієнта.
З 13 жовтня купити наркотичні препарати можна лише за електронним рецептом. Надійна швидка.
Вона дісталась нам як прифронтовому місту, якому дуже і дуже потрібно.
Автопарк Широківської лікарні поповнився реанімобілем. Волонтерська команда.
Є що везти, але нема за що везти. Є транспорт чим везти, але треба його заправляти.
Для ефективної допомоги військовим і цивільним група волонтерів потребує підтримки. В аптеку з електронним рецептом. В Україні почала діяти норма, яка регламентує процес придбання низки сильнодіючих медичних препаратів. Які ліки криворіжці можуть придбати лише за є-рецептом, дізнавалась наша знімальна група. Є рецепт, є ліки. Класична схема придбання необхідних медикаментів видозмінилася. Відтепер відпуск наркотичних ліків здійснюватиметься лише за електронним рецептом. Такі препарати використовують для ефективного знеболення.
Бувають при онкологіях, бувають з пухлинами, бувають по стресовій ситуації. Якщо трав'яні препарати не допомагають, то приходиться там, де хімічні структури препарату, то людині виписують ці препарати, люди приходять за ними. Вони більш дієві будуть.
Важливий, але не обов'язковий елемент схеми отримання ліків за є-рецептом – мобільний телефон. Втім, і без нього людина, що потребує таких препаратів, зможе їх отримати в аптеці.
Якщо вікова людина, то лікар виписує рецепт, його роздруковують, код пишуть, і людина приходить просто з А4 розписаним цим електронним рецептом, і ми його вводимо і відпускаємо.
Наразі відпуск наркотичних ліків за є-рецептом уже в дії. Спеціалісти зазначають, поки що періодично стикаються зі збоями в електронній системі. Втім, плюсів усе ж більше. Головний у поліпшенні контролю за обігом та недопущенні ситуації, коли наркотичні препарати потрапляють у чужі руки.
Дає можливість більше якісно відслідковувати адекватні призначення, тому що не всі лікарі бувають доброякісно відносяться до своєї роботи. По-друге, це дає можливість пацієнтам отримувати якісніші послуги, тому що якщо, наприклад, ну і контролювати знову ж пацієнта, тому що бувають пацієнти також різні. У них немає хронічного больового синдрому, але вони хочуть наркотичні засоби. І придумати можна велику кількість собі якихось симптомів, синдромів, щоб отримати ці препарати. Такі випадки також бувають. Тому всі ці зміни мені подобаються, тому що додається контроль з боку лікаря і додається контроль з боку пацієнта. І кожен же несе за себе відповідальність.
Олег Хендриксон, Владислав Талалай. Цей день.
Широківська лікарня сьогодні отримала машину швидкої допомоги. Реанімобіль «Мерседес». Це допомога від міжнародної організації «Бева Юкрейн». Доставили авто швидкої до Кривого Рогу представники громадської організації 450 «Кривий Ріг».
Це авто швидкої допомоги з Данії. Її надала Широківській лікарні данська гуманітарна некомерційна організація «Бевар Україна». Отримав автівку медзаклад завдяки співпраці з громадською організацією 450 «Кривий Ріг».
Весь проєкт щодо швидкої, він тривав більше, напевно, 3 місяців, як ми отримали звернення від лікарні і передали його нашим партнерам в Данію. Вони влаштували збір, назбирали на 5 швидких, і одна з них дісталася нам. Саме нам дісталася з реанімаційним оцим таким відділенням. Вона дісталась нам як прифронтовому місту, якому дуже і дуже потрібно. І саме Данія підтримує саме теж районні лікарні, тому що вважають, що їм дуже потрібна підтримка.
Волонтери доставили швидку до лікарні. Урочиста мить вручення документів і ключів від машини і авто вже у власності працівників медзакладу. Медики кажуть, цей реанімобіль допоможе надавати екстрену допомогу людям якісніше і оперативніше.
Є велика потреба в автомобільному транспорті. Ця машина буде використовуватись безпосередньо для транспортування хворих до інших медичних закладів, якщо тут неможлива допомога, до цього медичного закладу. Можливо також використання для евакуації пацієнтів. І в цілому це збільшить швидкість доставки пацієнта для отримання необхідної медичної допомоги. Ми дуже вдячні благодійній організації Beware Ukraine і також організації 450 за надану нам допомогу. Вони нам допомагають вже не вперше, і це завжди вчасно і завжди те, що треба.
Водії лікарні задоволені таким поповненням. Доставляти хворих їм доводиться із районного центру, і з прилеглих сіл. За потреби дорога пролягає до Кривого Рогу і Дніпра. З надійною технікою, кажуть тепер, це не проблема.
Мерседес-Бенц. Німецька машина хороша, отлична. Все оборудование отличне, в отличном состоянии потрібно, тому що вже наші машини состарилися. Вже 20 лет. 20 лет машинам. Мінімум. А ця машина на 20 років наперед.
Валерій Кожухар, Артем Кравченко. Цей день.
Вони називають себе незалежними волонтерами, збирають та доставляють допомогу в гарячі точки цивільним та військовим. На рахунку цієї маленької волонтерської команди цілі фури потрібних для фронту вантажів. Аби ефективно допомагати армії та співвітчизникам в деокупованих громадах, ці люди нині і самі потребують підтримки, насамперед пальним. Іван Проводов поспілкувався з волонтерами.
Волонтерська історія Арама Галустова бере початок з перших днів повномасштабної війни. Майстер ремонтного виробництва АМКР разом з колегами і багатьма іншими криворіжцями став на захист міста від ворога.
Допомагали військовим будувати фортеці, оці всі укріплення. І кожен раз після роботи я заїжджав туди і допомагав до пізньої вечері. Ми носили балки, ми носили щебень, ми носили пісок, ми укріпляли стіни. Допомагали будувати оце все.
Коли окупантів було відкинуто подалі від Кривого Рогу, чоловік разом з командою допомагав військовим. Перші партії продуктів, медикаментів, теплого одягу та взуття вирушили в бік Херсонщини на позиції наших захисників.
Ми возили ліки туди, ми знайомилися з хлопцями і питали, чи є якась потреба у них. Вони передавали, там, казали, теплі носки, ну, шкарпеточки, куфаєчки теплі, ботинки теплі. Ми через завод рішали, завод дуже багато допомагав теж, спецодяг ми видавали хлопці поверх, наоборот, під низ своєї піксельної форми одягали це. Боялися, страшно, але їздили, тому що хлопцям ще страшніше і їм потрібна була допомога.
Рік тому до волонтерської команди «Арама» доєдналась Віра Барліт. Жінка разом з родиною в перші дні Великої війни допомагала захисникам на блокпостах.
Ми три рази на добу ми возили на блокпости їжу. Ми за свої власні кошти нашою родиною закуповували продукти, і вареники ліпили, і пиріжки смажили, і перше, і друге готували, чай, каву.
Більше ніж за півтора роки волонтери зарекомендували себе як надійні партнери військових та цивільних людей. Результати роботи вони викладають у відеозвітах. Всім, хто має можливість допомогти, пропонують долучатися до своєї команди.
У мене є сайт на Фейсбуці, у мене є група в Вайбері, мій телефон прописан в Фейсбуці 097 596 18 10. Це мій телефон, я зазвичай відповідаю на всі дзвінки, неважливо, знаю я, не знаю цих людей. Якщо це допомога, я його прийму. Або в Фейсбуці Галустов Арам, так само заходьте, там є мої відео, там є ролики, фото, все, що В групі Viber «Незалежні волонтери».
Ми віримо, ми знаємо, що ми переможемо. Разом ми сила. От, знаєте, як ото кажуть, гуртом і батька добре бити, да? По кулаку скинулись і вбили. А якщо ми разом будемо так, одним кулачком міцним, от, то, звичайно, так швидше й переможемо.
Іван Проводов, Артем Кравченко. Цей день.
Лікар, краєзнавець, дослідник криворізької історії Володимир Лін видав три нові частини своєї книги «Кривий Ріг. Століття 20-те. Сторінки історії». Автор розповідає, у новодруках публіцистика про дореволюційне місто, про долі криворіжців, чиї життя тісно пов'язане з розбудовою Кривбасу і розвитком гірничо-рудної промисловості, фотографії визначних будівель. В усіх трьох частинах видання реальні історії часів окупації Кривого Рогу в роки Другої світової війни. Окремо представлені розповіді про талановитих журналістів, письменників, художників.
Юрий Абрамович Шильман, известный в городе скрипач, педагог, руководитель камерного оркестра музыкального училища. Несколько страниц посвящено Семену Куклинскому. Это крупный архитектор. Он участвовал в оформлении, внутреннем оформлении театра имени Шевченко. Несколько страниц посвящены профессору, специалисту в области электротехники Эммануилу Файнштейну. К сожалению, тираж крайне ограничен этой публикации. Но я постарался, чтобы они были в музее, Краеведческом музее, библиотеке на Почтовой, в третьей библиотеке на Соцгороде, библиотеке педуниверситета, 10-й библиотеке Дома культуры Артема, 24-й библиотеке Бульвара Вечернего, библиотека юношеской и библиотека искусств в торговом центре <clears throat> напротив рынка «Юбилейный».
На цьому наш випуск завершено. Залишайтеся з Руданою в онлайні. На офіційному сайті телеканалу та у соцмережах актуальна перевірена інформація. Бережіть себе.